Маємо поддони, хочемо щось зварганити з них, якусь лавочку хорошу. Подивимося, що у нас вийде.
Там уже просто перевернуть надо. Не так глубоко это делать просто.
Мудруємо, мудруємо і нічого не промудруємо.
Говоришь. Ну, не очень крепко. Плюс-минус штуки. Подожди. Нормально?
З цього ракурсу взагалі гарно-гарно. Отак от лавка, як дивишся.
Это самое дальше уйти. Нормально вообще, хорошо.
Ставляй, і я посижу. Ставляй мені сюди біля квіточок. Отуди біля квіточок куточок.
Сюда?
Угу.
Ну хреново, что это.
Ну там буде дощик капать, а там протікає у нас. Капельку тут, капельку в куточок.
Так а че не по дереву? А че не по дереву? Я тоже, глянь, хлама всякого, Алис. Алис, ты ну, вообще на там, на траве, на траве.
Дядька. Дядька.
Ну хоть отдохнуть можно посидеть. Это да, конечно, хорошо тут.
А прикинь, якщо я його пофарбую і зроблю на нього матрасик всякий такий з поролончиком.
Так, надо теперь стол сделать.
Вообще. Буде по-царськи.
А стол как сделать?
І стол треба, да, потому що той стол у нас розпадається.
Так я, я поїсти хочу сесть.
Ну, або той стол неси там з альтанки сюди.
Ну, так мы сейчас сядем, як...
Принесли сюди столик з альтанки.
Розкис за зиму стояв, це ж столешня. Все оце розклеюється. Треба щось думати зі столиком, мабуть, нам теж щось аля з піддонів сколотить. Але дуже вже класно все це виглядає, особливо на фоні <laughs> ванни цієї повної шифера. Там я ще не встигла прибрати бур'ян після посадки квітів і лоток розкислий від яєчок. Але якщо не враховувати бур'ян і ванну, то бомбезно, мені все подобається. Навіть оці дрова з мангалом вписуються в композицію. Дуже мені подобається. Зараз будемо тут обідати. Дуже зручно. Тут листочки розпустяться, буде тіньочок. Чоловік каже, хай краще в тіньочку стоїть. А то я хотіла там в куточку, він каже, там сонце, жарко буде. Не треба там. Класно. Я довольна.